На це навіть дивитися страшно. Ви уявляєте, щоб у вас пістолет просто взяв і сам вистрілив в кобурі? І в США дуже сильно задумались про те, щоб заборонити пістолети Sig M18, які стоять на озброєнні армії США та багатьох силових структур. А все через інцидент, коли загинув військовий. Йому було всього лише 21 рік, і пістолет Sig M18 самовільно вистрілив і наніс йому смертельне поранення. На даний момент військово-повітряні сили США поставили на невизначену паузу використання пістолетів Sig M18, а раніше його вже заборонили для використання на деяких стрільбищах та стрілецьких курсах. А я казав, в одному з минулих дайджестів я вже розповідав про скандали, які були пов'язані з самовільними пострілами з пістолету Sig M18. Командування військово-повітряних сил США вже надіслало наказ про негайну перевірку всіх наявних пістолетів Sig M18. А в коментарях, окрім хейту, вже почали жартувати, що в кодексі стрільця з'явилося нове правило: завжди стався до зброї, наче це пістолет Sig M18. І якби в Україні дозволили пістолети, я придбав би собі старий добрий, безпечний Glock 17. А ви? Засновник T-Rex Arms Лукас Боткін залишає свою компанію. І цю історію я назвав би дуже просто. Чому не можна передавати 51% компанії своїм партнерам, особливо якщо вони твої брати або родичі? Я думаю, що всі ви хоч раз бачили відео Лукаса, де він розбирає стрілецькі вправи або робить огляди зброї. В кінці травня Лукас оголосив про те, що він залишає компанію, яку він власне і заснував. Більше того, він є обличчям YouTube каналу, який має під 2 мільйони підписників. Причини дуже заплутані. Одна з версій, яку частково підтвердив і Лукас, є про те, що один зі співробітників, який ще є якимось родичем, відправив картинку порнографічного плану його дружині. А керівництво компанії, тобто брати Лукаса, вирішили не звільняти цього співробітника, а просто відправити його на випробувальний термін. А іншою причиною називають те, що брати просто вирішили віджати компанію у Лукаса. Факт в тому, що Лукас залишив компанію, а брати вийшли з відео, в якому пояснили, що нічого такого не сталося і вони продовжують знімати відео, але без Лукаса. Нове відео набрало аж 24 тисячі переглядів. А відео Лукаса на новому каналі набрало 1,5 мільйони переглядів, тобто величезна армія фанів просто перейшла за ним. Побажаю удачі новому каналу, а вам бажаю бути обережними в бізнесі і завжди залишати за собою 51%.
Алекс Зедра, збройова блогерка зі США з мільйоном підписників, опинилась в антиукраїнському скандалі. Вона опублікувала наступне відео в Інстаграм.
I am Ukrainian and this is my car. I am Ukrainian and this is my church. I am Ukrainian and this is my bridge.
I'm American, I don't give a shit.
Варто зазначити, що не дивлячись на те, що ця публікація має дуже багато лайків від антиукраїнських прибічників, які теж, на жаль, є в США, там ще дуже багато коментарів. І не тільки від українців, а й від громадян США, які вказують Алекс те, що вона обрала не ту сторону. Ви можете перейти в Інстаграм і висловити Алекс свою думку, хоча це нічого не змінить. Ми маємо розуміти, що наша війна і наше виживання є критично важливими для самих українців, а для когось, як от для Алекс Зедри, це просто можливість хайпонути. Всі подарунки, які ви бачили в минулих збройових дайджестах, вже відправились переможцям, а цього разу ви можете виграти один з наступних подарунків. Це може бути одна з оцих пляшечок збройового мастила Балістол, велика або маленькі. А чому? А тому що з 1 серпня до будь-якої одиниці зброї, яку ви купуєте, буде входити ось такий подаруночок. Серветочка, просочена мастилом Балістол. Дрібниця, а приємно. До речі, а ви знали, що балістолом не тільки можна доглядати за зброєю, за шкіряними аксесуарами, а ще й обробляти рани. Тепер будете знати. Також ви можете виграти дуже прикольний аксесуар для свого збройового сейфу. І, напевно, з нього і почнемо розмовляти про новинки асортименту компанії Ібіс. Як то кажуть, іржа і політики – це два найбільші вороги зброї. Політики ми не торкаємось, а от з іржею можемо допомогти. Є ось такий осушувач повітря, який можна поставити в сейф, і він осушує до 40 літрів об'єму. Він називається Silent Dry, має індикатор, який показує, коли його потрібно висушити, і найкраще, що в домашніх умовах, просто поклавши його в мікрохвильовку, ви його осушуєте за 12 хвилин і можете знову покласти в сейф. Найбільше мені подобається те, що він має форму ось такої гільзи 12-го калібру і не буде виглядати дивно в вашому сейфі. А для наших операторів або для когось, хто має багато електроніки і хоче захистити її від вологи, є ось такі кубики. Як ви бачите, вони маленькі, їх можна кинути в будь-яку сумку, і також вони багаторазові, ви їх можете висушити в мікрохвильовці вдома. Коштує такий осушувач всього лише 1500 гривень, і це набагато дешевше, ніж потім реставрувати вашу зброю, коли вона заіржавіє. А я хочу сказати, що іржана зброя – це дуже неприємна штука, і коли вона глибоко в'їлася, її дуже важко усунути і інколи доводиться навіть віддавати на фарбування.
А до нас приїхали нові тепловізійні бюджетні приціли Guide. Такий собі чіт-код для того, щоб вас ніхто не бачив, а ви бачили всіх. Вони дозволяють вести спостереження та навіть стріляти в повній темряві. Ви будете бачити теплі об'єкти. Він легко встановлюється на зброю, в даному випадку на AR-15 від компанії Colt. Вартість такого прицілу всього лише 40 тисяч гривень, що для тепловізора досить небагато. Продано їх дуже багато, і я навіть бачив, що вони використовуються у мобільних вогневих групах. Як завжди, все, про що я розповідаю в дайджесті, є в описі до цього відео. А до нас повернулися карабіни Akdas, але в нових кольорах. Зараз в мене Akdas в пісочному кольорі, а ще є в зеленому. Це абсолютний лідер категорії PCC, тобто карабінів пістолетного калібру, і він найбюджетніший з того, що виглядає як нормальна зброя. Тобто ви маєте звичайну компоновку, він досить компактний, легкий, простий у використанні, використовує магазини дуже схожі на магазини від МП5 і має калібр 9х21. Їх я бачу дуже багато у людей на стрільбищі, навіть бачив якісь охоронні структури, які купували їх щось до десятка. І коли я спитав, як вони у використанні, сказали, що працюють без проблем, виконують всі задачі, які на них покладають. Тому переходьте на сайт, зараз ви можете вибрати собі пісочний або зелений, щоб підкреслити свою індивідуальність. А для тих, кому не вистачало леверів, тобто карабінів зі скобою Генрі, приїхали Pedersoli. Це такі карабіни, це назва бренду. І якщо ви подивитесь на сайті або зайдете в магазин, ви вже можете потримати дуже багато моделей в руках. І це чистий стрілецький кайф. Я не знаю жодної зброї, яка б приносила мені таке задоволення від стрільби. Тому закрийте дитячий гештальт, пограйте в ковбоїв, карабіни доступні в класичних для леверів калібрах 30-30 і більш потужному 45-70. Нова поставка тактичних та EDC ліхтариків Olight та коліматорів Osight. Всі ви добре знаєте ліхтарики Olight, тому що вони мають дуже багато цікавих рішень, наприклад, магнітна зарядка, а також мають доступну вартість та працюють надійно. А тепер з'явилися ще й коліматори Osight. Це дочірня компанія, і вона відрізняється тим, що коліматори досить доступні по вартості, але теж мають особливості. Наприклад, кришечка з вбудованим акумулятором, яка захищає ваш акумулятор і автоматично його підзаряджає. Прикольно, правда? Особисто мені з новинок сподобався ліхтарик Oclip. Це досить маленький, зручний, але потужний ліхтарик, якраз те, що треба, щоб носити на кожен день. А кому потрібна максимальна потужність в компактному вигляді, вибирайте Marauder Mini. Переходьте на сайт, там ще дуже-дуже багато опцій, і я думаю, кожен вибере щось для себе. А тепер про найголовніше.
Я прошу вас підтримати збір для Кари Небесної. Це підрозділ, який збирає донати на FPV-бомбери. І я запевняю вас, що кожна копійка буде працювати на знищення нашого ворога і на нашу перемогу. Я буду вдячний за кожну гривню, яку ви відправите. Маленьких донатів не буває. До зустрічі в моєму телеграмі, пишіть питання, вигравайте призи.